Кожен удар по м'ячу у ворота суперника, кожна гольова передача – це маленька історія великого футбольного свята, яке відбулося у Кременчуці. На базі «Шахтар ProSchool» зібралися юні спортсмени, щоб у фіналі турніру S D G Cup позмагатися за звання найкращої команди.
S D G Cup – це вже традиційний всеукраїнський турнір, е, який проходить в нас е, не перший рік. Кожного разу до нас приїжджає по дванадцять-шістнадцять команд кожної вікової категорії. Е, В цей раз до нас приїхало чотирнадцять команд дві тисячі шістнадцятого року народження і вісім команд дві тисячі вісімнадцятого року народження. Команди з'їжджаються з Полтави, з Харкова, з Запоріжжя, з різних міст і областей. Вони залюбки відвідують наше місто, залюбки відвідують наші локації. І зараз ми розширяємось, і це дозволяє приймати все більше і більше гостей з інших областей.
Матчі відзначалися напруженою боротьбою, підтримкою вболівальників та яскравими моментами на полі. Саме злагоджена гра часто ставала ключем до перемоги, а кожен забитий гол викликав хвилю емоцій не лише у гравців, а й на трибунах, де батьки, друзі та тренери активно підтримували улюблені команди.
Мені дуже сподобалось, і це був такий гарний дуже турнір. Всі були молодці. Нам було найважче грати з Ягуаром, тому що вони старші та і там багато хоро- хороших гравців.
Мені було складно грати проти молоді, бо вони дуже сильні і багато грають. Вони старші нас на рік.
Як воротар я сьогодні не дуже багато грала, але як польовий гравець, то мені було дуже важко, тому що я не привикла так грати. На мою думку, найсильнішим суперником був Кремінь.
Після завершення ігор відбулася церемонія нагородження. Переможці та призери отримали кубки й медалі, кращі гравці – індивідуальні відзнаки. Ці нагороди ставали результатом наполегливої праці команд і доказом того, що турнір пройшов на високому рівні.
Переможцем наших змагань серед дві тисячі шістнадцятого року народження вже традиційно стає молодь Полтава. В цей раз по пенальті. Минулого розіграшу весною вони виграли в основний час, але вже традиційно вони у нас переможці. Традиційно також Кремінь в трійку потрапляє. Серед молодших в нас також другий розіграш підряд серед дві тисячі вісімнадцятого року народження перемагає Шахтар ProSchool, новий клуб на мапі нашого міста, і ми дуже раді, що з'являються нові обличчя, нові клуби. Це нові можливості для дітей реалізовуватись. Будемо сподіватися, що таких клубів буде все більше і більше.
Популяризація спорту серед дітей – одна з головних цілей S D G Cup. Цей турнір не лише навчає техніці і командній роботі, а й формує цінності, які залишаються на все життя – відповідальність, наполегливість і прагнення до перемоги. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.